Ідея така, що базовим параметром була ціна, і багато хто на цьому перечепився.
Які бувають проблеми, коли замовляють? Це не в цілях там реклами там AGRONIX або якихось великих там сервісних команд, а це в цілях просто розуміння адекватної картини. Наприклад, компанія Кернел у дві тисячі двадцять третьому чи другому році у них вилізло замовлення на сто сорок тисяч гектарів за внесення за допомогою агродронів. По-перше, їм не приїхало обладнання, яке вони замовили, вони не встигли поставити проставки і е, відвалилася авіація, яка була, ну, до цього гвинтокрили, там літаки, які вносили їм е, авіаметодом. Вони це все, ну, як, виставили і е, з'явився цей весь об'єм для дронів. Вони почали збирати підрядників по ринку, і вони столкнулися з величезною роботою, тому що це все люди. Люди там хочуть відпочивати, вони хочуть їсти, спати, деякі з них ледачі, деякі невідповідальні.
Це якось дивно звучить, хтось хоче спати, хтось хоче їсти. Ну, ти, у тебе підрядник, в тебе є задача, ти маєш її виконати.
Дуже легко звучить і, і правильно звучить, але я кажу про те, що реально відбувається. Це просто люди, робота з людьми. І е, грамотно проконтролювати їхню роботу, ну це треба бути з ними, щоб в полях, з пілотом. А пілоти – це не зовсім такий правильний е, приклад, щоб їх зрівнювати. Е, це трохи не тракторист, але це вже там не вантажник, не, е, цей, не той, хто копає, знаєш. Це створює додаткові складності.
А чим це, чи в що це вилилось там? Спалені поля?
Сама велика біда, з якою зіштовхнулись великі гравці, це коли люди не виконують свої домовленості. Наприклад, підписали договір, дали там якомусь підряднику з двома дронами там якийсь об'єм е, гектарів. Він домовився, наприклад, весною про десикацію соняшника в якомусь великому підрозділі. Приходить осінь, йому дають, наприклад, умовно, не триста гривень, а чотириста гривень. Любий другий там аграрій. Він каже, якщо що, на зв'язочку. <laughs> І просто не приїжджає. І їде туди, де платять дорожче. Типу, все. Як тобі така, такий поворот? Приємно?